Троянда Імпресіонист. Плетиста. Американська селекція. двохтисячний рік. Достатньо давня вже троянда. В моєму саду вона з'явилася цією весною. Незважаючи на те, що це першорічка ще й весняна, подивіться, який в неї приріст. На мій погляд, перспективно, швидко наростаюча троянда. Квіточки абрикосові, рожеві, в серединці абрикосовий колір, ближче до лосося, густо махрові. Ось вона відкрита, в діаметрі вісім-десять сантиметрів. Це плетюча троянда. В майбутньому для неї потрібна буде опора. Але я бачила у дівчаток в інтернеті, вони ведуть цю троянду як шраб, обрізають її, дуже гарно виглядає. Квітка тримається на пагоні, не клониться, пагони міцні. Тому, хто не хоче її вести як плетючку, її можна просто обрізати, і вона щільненько, дуже добре буде тримати квіточки і радувати вас. Імпресіоніст. Аромат у неї з цитринкою, аромат міри також є. Легкий, ненав'язливий. На мій погляд, також дуже гарна троянда. І також її хочеться мати в своєму саду. Обробки стандартні, тріпсів не бачила на ній. Не хворіє, пережила аномальну спеку. Листячко чуть-чуть скинула. Ну, я вважаю, що в цьому році саме із-за спеки листячко знизу на пагоні опадає. Імпресіоніст. Плетюча троянда коралово-абрикосово-персикових відтінків.